Вас вітає інформаційне агентство «Українське право». З вами Микола Гуцуляк. Сьогодні у розділі «Судова практика» ми розглянемо правову позицію Верховного суду, який вказав на наслідки зловживання власником своїм правом вільно розпорядитися належним йому майном. Товариство звернулось до господарського суду з позовом про визнання недійсним укладеного договору купівлі-продажу нежитлових приміщень. Позивач покликався на те, що оспорюваний правочин є фіктивним, оскільки позивач мав намір уникнути звернення стягнення на майно та грошові кошти як оплату за це майно в рахунок погашення заборгованості за кредитом. На це вказує, зокрема, те, що відповідач ухилився від здійснення оплати за договором, а позивач не вимагав такої оплати та не вчинив інших дій з метою стягнення вартості проданого майна за договором. Суд першої інстанції відмовив у позові, оскільки дійшов висновку, що правочин не має ознак фіктивного в розумінні статті двісті тридцять четвертої Цивільного кодексу України, оскільки, укладаючи договір, сторони мали на меті саме відчуження майна, а не виконання відповідачем зобов'язання щодо оплати придбаного майна, само по собі не свідчить про фіктивність правочину. Апеляційний суд дійшов іншого висновку та позов задовольнив. Суд апеляційної інстанції виходив з наявності у обох сторін правочину умислу приховати справжній намір укладення оспорюваного договору, який полягав у уникненні звернення стягнення на майно позивача за судовим рішенням шляхом виведення нерухомості з власності позивача на користь пов'язаної особи. Колегія суддів Касаційного господарського суду Верховного суду вирішила передати справу на розгляд Об'єднаної палати Касаційного господарського суду Верховного суду, оскільки колегія вважала необхідним відступити від висновку про застосування норми права у подібних правовідносинах, викладеному в раніше ухваленому рішенні Верховного суду у складі колегії суддів з іншої палати. Верховний суд зазначив, що у судовій практиці договір, укладений з метою уникнути виконання грошового зобов'язання, кваліфіковано як фіктивний у справах за позовами осіб на шкоду чиїм майновим інтересам відповідачами у цих справах були, за твердження позивачів, вчинені відповідні правочини. Постанова Верховного суду України від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у справі номер шість вісімнадцять сімдесят три Ц С шістнадцять, від двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року у справі номер триста шість дріб двадцять дев'ять п'ятдесят два дріб чотирнадцять С, від дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року у справі номер триста п'ятдесят дев'ять дріб шістнадцять п'ятдесят чотири дріб п'ятнадцять С. Отже, такі правочини можуть вважатися фіктивними правочинами.
Об'єднана палата Касаційного господарського суду Верховного суду не знайшла підстав відступати від правового висновку Верховного суду щодо застосування норми статті двісті тридцять чотири Цивільного кодексу України, викладеного у раніше ухваленій постанові Верховного суду від двадцять сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер дев'ятсот десять дріб сорок вісімдесят вісім дріб сімнадцять про те, що може бути визнаний фіктивним договір купівлі-продажу з тих підстав, що він не був виконаний з боку покупця в частині оплати придбаного майна, а справжньою метою укладення договору було штучне виведення ліквідної нерухомості з власності продавця на користь пов'язаної особи з метою уникнення звернення стягнення на майно за договором кредиту. Суд касаційної інстанції зазначив, що стверджувані позивачем і встановлені судами обставини вказують на те, що договір може бути кваліфікований як правочин, який не був спрямований на реальне настання обумовлених ним правових наслідків. Встановлені обставини свідчать також про умисел обох сторін правочину приховати справжні наміри учасників правочину, а саме виведення нерухомості з власності позивача без отримання оплати за це майно під час існування майнового спору за участю позивача як одного із солідарних боржників у цьому спорі, з метою уникнути виконання відповідного грошового зобов'язання, а тому оспорюваний у цій справі правочин може бути визнаний фіктивним відповідно до статті двісті тридцять чотири Цивільного кодексу України. Проте Об'єднана палата Касаційного господарського суду Верховного суду звернула увагу на те, що однією із основоположних засад цивільного законодавства є добросовісність, пункт шість частини першої статті третьої Цивільного кодексу України. Із конструкції частини третьої статті тринадцятої Цивільного кодексу України випливає, що дії особи, які полягають у реалізації такою особою свого права, однак вчиняються з наміром завдати шкоди іншій особі, є формою зловживання правом. Суд зазначив, що вчинення власником майна правочину з розпорядження належним йому майном з метою унеможливити задоволення вимоги іншої особи стягувача за рахунок майна цього власника може бути кваліфікований як зловживання правом власності, оскільки власник використовує правомочність розпорядження майном на шкоду майновим інтересам кредитора. А звертаючись з позовом про визнання недійсним договору, позивач переслідує як кінцеву мету захист свого права власності на майно, яким він розпорядився за оспорюваним правочином. Відповідно до частини третьої статті шістнадцять Цивільного кодексу України, суд може відмовити у захисті цивільного права та інтересу особи в разі порушення нею положень частин другої, п'ятої статті тринадцять цього кодексу, зокрема відмовити у захисті права, яким особа зловжила.
Тому суд касаційної інстанції дійшов висновку, що позов про визнання недійсним договору, поданий позивачем, який є стороною цього правочину, що за його ж твердженням було вчинено з метою уникнення звернення стягнення на майно, не підлягає задоволенню, як такий, що спрямований на одержання судового захисту права, яким особа зловжила. Постанова від сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер дев'ятсот десять дріб сімдесят п'ять сорок сім дріб сімнадцять. Сьогодні у розділі «Судова практика» інформаційне агентство «Українське право» розглянуло правову позицію Верховного суду, який вказав на наслідки зловживання власником своїм правом вільно розпорядитися належним йому майном. Більше новин, як завжди, на нашому порталі «Українське право», який так легко знайти в інтернеті, набравши лише два слова «Українське право». З вами був Микола Гуцуляк. Хай вам щастить.